Добрий ранок.
Перевірка військово-облікових документів.
З- Ні, ви мене не зупиняли.
А?
Ви мене не зупиняли. Кличте поліцейського.
Доброго дня.
Доброго.
Повідомляю вашу згідно статті сорок наказу десять двадцять шість проводиться фото-відеофіксація. Моє прізвище Таран, працівник поліції.
Так, Таран Віталій Віталійович. З е, обратної сторони покажіть. Поліція. І що це? Де згідно постанови одинадцять тридцять сім е, ваше службове посвідчення?
Все моє службове посвідчення, яке затверджене наказом.
Ні, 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 ні.
Що ні?
одинадцять тридцять сім.